I'm dancing with my shoulders. This beat control my mind. I heard that disco phone and made me drop it low and take it high.
Тож, спроба облітати Crazy Drone 10 number 2. Попередній обльот, як ви пам'ятаєте, завершився не взльотом, а вся проблема була в налаштуваннях фільтрів та підів. Сьогодні ця пташка абсолютно з іншими налаштуваннями. Я сподіваюся, що сьогодні ми його таки піднімемо в небо. Взагалі, сьогоднішній обльот для мене дуже цікавий, тому що я ніколи не літав на дронах 10 розміру, і він для мене здається просто якимось велетнем. Я не знаю, як він поведе себе в повітрі ще й з цими підами. А по-друге, мені цікаво подивитись, яка буде картинка, тому що в нас тут стоїть камера Foxeer T-Rex на 1500 TVL. На таких гарних аналогових камерах я також ще не літав. Тож дуже цікаво подивитись. До речі, спостерігати картинку ви зможете також разом зі мною прямо з кабіни пілота. Let's go! Жесть. Жесть. І знаєте, в чому справа? Я не знаю, чому це. Але інверсія керування. Право, ліво, вперед, назад, все навпаки. Ні, вперед правильно було, а право-ліво було інвертовано. Насправді все навіть не так. Тільки зараз при монтажі відео, при перегляді відео з камери dron, я помітив, що в мене не керування інвертоване, а сама картинка, саме зображення в дзеркальному відображенні. Віддзеркалене. Залишилось тільки розібратись, чи це мої окуляри віддзеркалили картинку, чи все ж таки це зробила камера. Хоча я, до речі, перевірив, і камера на дроні стоїть правильно, не догори дригом. Ну нічого, вже легше. Летимо далі. Ну, я навернувся як зміг. Навернувся як зміг, сам нібито цілий, але трошки набрав піску в труси. Ну, в смислі, в мотори. Тож чекайте продовження.